У Полтаві провели другу трансплантацію серця. Складна операція проходила 10 вересня в обласній лікарні імені Скліфосовського. Як розповів головний лікар Григорій Оксак, донором став пацієнт, якого після дорожньо-транспортної пригоди доставили до лікарні у тяжкому стані. У 20-річного хлопця була кома другого ступеня. Лікарі в реанімації більше тижня боролися за його життя, але стан погіршився. Медики діагностували смерть головного мозку. Відтак родичі юнака прийняли рішення подарувати шанс на продовження життя чотирьом людям. Нове серце отримав 25-річний чоловік, зазначив Григорій Оксак.
В результаті сумісної роботи з командою Інституту серця Міністерства охорони здоров'я України, командою спеціалістів обласної лікарні було виконана трансплантація серця пацієнту, який стояв в черзі в єдиний державний реєстрі пацієнтів, які потребують трансплантації. Печінки і нирки були перевезені в Інститут серця, і там виконано трансплантацію ще трьом пацієнтам, двом кожному пересаджено нирки і третьому пересаджено печінки. Всі чотири ці пацієнти в задовільному стані, органи функціонують, пацієнти почуваються себе добре.